Сьогодні до мене на огляд попала ще одна новинка від компанії Blackview. І це новий смартфон, який називається B L вісім тисяч. І якщо подивитись на характеристики даного телефону, то вони дійсно вражають. Що ми тут маємо? На коробці зразу написано: процесор два і шість герц, Octa-Core M T шістдесят вісім сімдесят сім T T. Акумулятор тут вісім тисяч вісімсот міліампер. Екран шість і вісім дюйма, Full ейч ді плюс, розширення ви бачите. Фронтальна і задня камера шістнадцять і п'ятдесят мегапікселів, але треба тестити, дивитись. дванадцять гігабайт фізичної пам'яті RAM і дванадцять віртуальної. В сумі виходить двадцять чотири гігабайти. Ось прямо на коробці пишеться. І до того ж вбудованої пам'яті для зберігання файлів п'ятсот дванадцять гігабайт. Це дуже круто. Стильова коробка, мені завжди подобається, як Blackview пакують свої девайси. Дуже класно розпаковувати. Якісна сама коробка, красивий принт. От реально, на подарунок дуже класно. Ну і взагалі, коли розпаковуєш, відкривши коробку, лицевою стороною нас вітає сам смартфон, є блок для зарядки, кабель також для зарядки. Блочок, що в нас тут йде? Підключення ю ес бі сі. На самому блоці що пишеться? Е, тридцять три вати максимально, це дуже круто, тобто швидка зарядка. Якщо подивитись на кабель, кабель резиновий, достатньо міцний, ю ес бі Type-C з двох сторін. Ну і довжина тут стандартна, близько один і два метра. Сам смартфон запакований в плівку, це захищений смартфон, дуже масивний, ну відповідно батарея теж говорить багато чого. Так, всередині є інструкція, ку ар-код можна відсканувати, ну і все, в принципі, це коробка з пластику. Сам смартфон розпаковуємо. Так, знімаємо цю плівку. Бачу, що плівка, ну це з характеристиками наклеєна на екрані. Так, ми її знімаємо. Так, охайненько. Скла в комплекті не йде, але, е, це захищений смартфон, тут є потужне скло. Давайте оцінимо зовнішній стан смартфону. Ну, відповідно, не стан, а вигляд. Так, плівка є також ззаду на камерах. І дуже цікаво, тут є якийсь екран. Нічого собі, є екран. І це смартфон, який, е, ну, захищених мені дуже подобається по вигляду. Незвичайно він виконаний. Динамік у нас розташувався зверху, сіточка металева, знизу також динамік, отвір під зарядку закритий резиновою заглушкою в корпусі. Ось так виглядає. Тобто вода не попаде, це смартфон захищений від води, від пилу, від ударів. Е, кутики можна подивитись, прорезинені, і сам корпус тут такий прорезинений, дуже міцний. Я думаю, смартфону взагалі нічого не буде, якщо він на кут впаде. Воно і резина, вона пом'якшує, тому що вона трошки все-таки може, е, мати, скажімо так, деформацію фізичну, так, і відповідно екрану, я думаю, нічого не буде. Плюс, як сам вказує виробник, тут дуже хороше скло. Збоку металеві такі цікаві вставки.
Сріблястого кольору на гвинтах. Оце в дизайні такому зроблено, навіть видно гвинти. Під сім-карту, значить, у нас тут йде діставати, ну, дістану то пізніше вже. Кнопочка. Напевно, що ця кнопка має призначення певне, її можна призначати. Я вже робив огляди на захищені смартфони, там можна ставити різні дії. З іншої сторони, тут так написано waterproof. Так, кнопка, я так розумію, включення і качельки гучності. По відчуттю вони також як з металу зроблені. Так, тут динамік, є отвори. Зверху, в принципі, три п'ять роз'єму немає у даного смартфону. З задньої частини зразу в очі мені кинулось, екран є, три камери. До речі, дуже класно виглядають самі камери. От реально в захищеному смартфоні перший раз, коли оформлені вони гарно. Є вспишка. Тут таке відчуття, що є також ще додаткова плівка. Та, тут є плівка на самому екрані, окрім того, що я зняв. Цю також давайте для вигляду ми знімемо, щоб оцінити загальний дизайн смартфону. Так, ось так виглядає, до речі, логотип Blackview металевий. Це під карбон зроблено. Дуже класно. Ну, це, відповідно, смартфон на любителя і за потреби, тому що це, в першу чергу, це захищений смартфон з великою батареєю, тому що вісім тисяч вісімсот міліампер, це я не знаю, скільки він буде тримати. Треба тестити, дивитись, але я думаю, два-три дні він буде спокійно витримувати. Масивний, достатньо тяжкий, але, ну, знову ж таки, це смартфон, скажімо так, нішовий. Не кожен його обере для себе. Давайте ми його запустимо, протестуємо, як він з коробки, от, чи лагає, чи не лагає, як взагалі він працює. Так, з'явився логотип Blackview, Android. От, безпосередньо можете оцінити рамки екрану. Ну, підборіддя кидається, звичайно, в очі, але враховуючи всі параметри і взагалі якість, ну, от виконано він дійсно якісно. Мені подобається, як виконаний даний смартфон, тактильно він відчувається, такий монолітний, дуже гарний. Так, значить, ми поставимо українську мову, українська мова присутня, почати, пропустити, ми не будемо зараз підключатись до мережі, налаштувати офлайн є можливість. Я його потім обов'язково налаштую і затещу. Так, це ми все пропускаємо. Цікаво, от саме в перший момент налаштування, як він працює. Так, готово. От, по суті, вже смартфон готовий до роботи. Зайдемо в меню, наприклад. Ну, він працює дуже плавно, я скажу. Дуже плавно, мені подобається. Взагалі нічого не підвисає.
Яскравість на максимум зробити. Дуже яскравий екран. Якщо подивитись на якість екрану, ну, теж мені дуже подобається Full ейч ді плюс. Е, пікселі, відповідно, якщо на витягнутій руці дивитись, е, в сам екран, не видно. Яскравість навіть скручу на меншу. Так, ось так виглядає в нас панель керування. Є ен еф сі в смартфоні. М, значить, в принципі, ну, ось таким чином це все діло виглядає. Відкрити, наприклад, дзвонилку, Chrome, так, Google. Загрузився Chrome теж дуже швидко. Ну, реально дуже класно працює смартфон. Мені подобається. Так, цікаво перейти в налаштування, подивитись по екрану. Значить, ми заходимо в екран. Адаптивна яскравість тут є. Е, кольорова температура дисплею. Є тут плавне відображення, тобто сто двадцять герц. Можна поставити, е, так, значить, середнє дев'яносто і можна поставити шістдесят, відповідно. Це круто, що в даному смартфоні є, е, плавне відображення. Це реально, герцовка сто двадцять, це дуже круто. Якщо перейти в акумулятор, то, е, він заряджений на дев'яносто один відсоток. Так, е, значить, тут вся інформація про акумулятор. Якщо перейти про телефон, е, встановлена оболонка, е, Doke о ес чотири нуль. Е, відповідно, якщо взяти по пам'яті, п'ятнадцять гігабайт зайнято, п'ятсот дванадцять вільно. Mediatek, е, тисяча вісімдесят восьмиядерний по два і шість, як я казав, ві-, дванадцять гігабайт оперативки тут фізично, плюс можна віртуальною до дванадцяти ставити. Всі параметри збігаються, е, по коробці. Ну і відповідно, е, так, що у нас тут далі? Вся параметри та інформація. Версія Android тринадцять нуль на тринадцятому Android. Цікаво запустити камеру. Дуже швидко, до речі, запустилась камера. По фотці чотири на три є full. Ось таким чином. Можна поставити, значить, шістнадцять на дев'ять. І давайте от просто фоточку зробимо. Подивимося, як воно буде виглядати. Так, значить, альбом завжди. Так, дивимося на фотку. Ну, я скажу, що по якості фотографія мені подобається. Дивіться, ну, чіткість воно зловило, навіть вон там пилинки на клавіатурі видно. Е, картинка мені подобається. Картинка мені подобається. Для ціни даного смартфону він там орієнтовно коштує до десяти тисяч гривень, е, якщо не помиляюсь. Е, так, значить, відео, відео. Що у нас тут є по відео? Значить, режим Full ейч ді, чотири кей він записує. Давайте Full ейч ді, наприклад, просто так відео зразу прикинемо, як він пише. тридцять кадрів тут, напевно. Я вже бачу, так, що тридцять кадрів. Так, запустимо це відео. Альбом завжди я ж вже позначив. А, це я фотку робив. А, ну, стабілізація тут ніяка, чесно кажучи. А, по картинці. Ну, картинка по відео більш-менш. Так, цікаво чотири кей включити. Так.
І подивитись, ну тут він ще й так жорсткіше лагає, вже, так скажемо, некомфортно, але цікаво, як воно вже в записі. Ну, кадровка тут взагалі нема сенсу орієнтуватися, але картинка чіткіша, по якості краще. От, якщо на камеру орієнтуватись, то немає сенсу. Так, тут він непогано фотографує, непогано сфоткав, по відео нижче середнього, але тут більше уклін на, звичайно, те, що смартфон захищений. Опа, точно, я <laughs> прям вже й забув про екран. Екран, що тут у нас є? Екран просто показує час, показує відсоток зарядки. Він, виходить, що не сенсорний. Ні, сенсорний екран, нічого собі, я в шоці. Тут можна коригувати. Так, плеєр, е, значить, програма здоров'я, е, є погода, компас, нічого собі. Я просто в шоці. І, ну, вже багато було в інтернеті рендерів, там сміялись про iPhone, що буде екран. Але, ну, реалізовано досить прикольно, мені дуже подобається. При заблокованому екрані воно працює, просто тапнути достатньо і можна гортати. Ось так це виглядає. Треба тестити даний смартфон. Однозначно, перше враження дуже круте. Мені сподобалося, що от реально з таких захищених смартфонів це якийсь незвичайний прям варіант, який я взагалі робив огляди, розпаковував, тестував. Мені сподобався вигляд, як він виконаний. Екран однозначно це дуже цікаво. сто двадцять герц. Батарея вісім тисяч вісімсот міліампер, це дуже круто. Ну і екран мене також порадував. Тому е, враження від смартфону дуже хороше. Однозначно можна рекомендувати, якщо розглядаєш захищений смартфон з великою автономністю. Це, я думаю, дуже гарний варіант.